Всім привіт! Вже вечір. Я вирішив заїхати на цей участок, де була затоплена соя. Якщо чесно, мені все було лінь до неї їхати, на один їздив, дивився, а на цей участок я не їздив, не дивився. Що вам скажу? Та тут соя просто я не знаю, космічна. Таке враження, що її тут я підсипав стільки добрив, що ви собі просто не уявляєте. Коротше, соя має вже більше метра. Ось така соя. Такий листочок. Дуже добре розвинута. Бобиків ще немає. Бо тут була вона, іменно тут вона була затоплена в мене ось. Тут було затоплено все було в воді. Пригадуєте, було відео, що вона була затоплена повністю. Вона була затоплена у мене метрів, мабуть, 20. Тут, да, мабуть, 20 метрів ось від цього кусочка і ось, наприклад, до цього ось кущика. Ось на таку площину вона була в мене затоплена. Це не жовта, це просто камера так передає, бо це вже вечір. Це вже у нас яка година? Це вже у нас 20 по 9, так. Ну, скажу вам так, з вигляду вона дуже гарна. По бобіків вона ще так немає, але вже починає викидати бобики. Ось бобики є. Чому так? Не знаю. Ось там вже на початку, там, бачите, трішечки така ямка. Там вже соя чуть-чуть інша. Навіть з вигляду, на вигляд вона зовсім інша. Зовсім. І там бобики більше є. Ну тут капець, тут зайти, я заходжу. Та що ти, то тут навіть неможливо зайти. Йокале мене. Що ви зрозуміли, я. Ось соя вже яка. Бачите, колеги, яка соя. А що у нас тут робиться? А тут все як має бути, все як положено. Так що пишіть, коментуйте, у кого яка ситуація. Бачу, в моїх підписниках так само там посуха, біда. Ну, надіємося на краще.